«SHOW Маркізи Ля Морт». Під такою назвою вже цього тижня в облмуздрамтеатрі відбудеться прем'єра вистави нового режисера із новими акторами театру. І просто зараз ми маємо змогу з ними познайомитись у нашій студії Мірес Пенюшкевич, український театральний режисер, а також актори Марія Шарапова, Олександр Верендєєв, Кристина Климісивич та Максим Мозолюк. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо!
Отож, давайте розпочнемо з того, що, по-перше, ви з різних куточків України, і розкажемо, як долучились взагалі до Чернігівського облмуздрамтеатру. От розпочнемо з того, як формувався цей колектив. Ну і розпочнемо з режисера, власне, пане Міресе.
Я ставив виставу, власне, з цими акторами, і до мене підійшла Христя, і їй написала її подруга, яка працює в цьому театрі, і запропонувала, власне, сказала, чи в тебе є якісь знайомі режисери, яких ти знаєш, які погодилися приїхати в Чернігів. І Христя одразу запропонувала мені, я написав, що мені це цікаво, власне. Я приїхав, познайомився, мене одразу запросили сюди на роботу. І через тижні, я думаю, 3 я вже підписав контракт, паралельно одразу запросив і своїх акторів приїхати зі мною. І, на щастя, вони погодились і почали творити.
Угу. Тобто все розпочалось з Кристини.
Ну, трішечки не з мене. Мірес трішечки там переплутав. Мені прямо написали, чи не хоче він попрацювати в цьому театрі, запропонувати йому. Тому почало ще, я не буду називати ім'я з акторки однієї з Чернігівського театру, яка прямо попросила, щоб я спитала у Міреса. Тому так.
Угу. І давайте одразу про географію. Назвіть, будь ласка, свої регіони, звідки ви приїхали, звідки ви родом, тому що все розпочалось з Києва, наскільки ми розуміємо, але про це ми трішки згодом. Спочатку про таку географію наших митців, які зіграють і покажуть виставу. Пане Міресе, ви з Хмельниччини?
Так, місто Городок, Хмельницька область на зв'язку.
Угу. Кристина.
Кривий Ріг, Дніпропетровська область.
Так, і переходимо до інших акторів.
Так, селище Добротвір, Львівська область, Червоноградський район.
Угу.
Я з міста Дніпро, теж Дніпропетровська область.
Якось скучно, просто з Дніпра.
Я з Дніпра.
<laughs> А я з Києва, киянин.
Угу.
Ще скучніше.
І розкажіть, як формувався ваш колектив, як об'єднались, от з чого розпочалася ця історія, що отак ви монолітом, скажімо так, долучились до нашого Чернігівського драмтеатру?
Ну, хто скаже?
О, це одна
Ну.
Можу.
спільна історія. Марійко, давайте ви.
Давайте. Взагалі, ми в театр не так, щоб просто от ми прийшли, ми такі класні, ми будемо тепер тут грати. Ні, ми проходили конкурс, ми приїздили сюди, знайомилися з керівництвом, ознайомлювалися з виставами, які є в театрі. І загалом, от Кристина, Сашко і я, ми з одного курсу з університету Карпенка-Карого у Києві, а Макс теж на нашій паралелі. Так само от ми зараз закінчуємо вже закінчили четвертий курс, скоро отримаємо дипломи. І ось так нас звела доля. Ми працювали, як Мірес вже казав, в його виставі у Києві. Тому ми трошки ближче роззнайомилися і з Максом, і з Міресом. І далі от у нас склалась така банда.
Угу. Щодо вистав, які ви грали раніше, от, Міресе, можете розповісти детальніше про особливості ваших вистав, які були поставлені в Києві? Наскільки ми знаємо, це ті вистави, які в першу чергу передають емоції за допомогою пластики тіла, за допомогою рухів.
Так.
І це, ну, ваша фішка, можливо, так? Розкажіть про неї.
Можливо, ну, не знаю, чи фішка, не я його вигадав. Мені подобається працювати в пластичному театрі, тому що для мене тіло – це інструмент актора, який ніколи не бреше. Тому що словами ми можемо дуже багато чого розповідати, а дія – це завжди про бажання чогось досягнути. І, як на мене, тілом, власне, і можна набагато чесніше показати ось цю дію. І тому, якщо я берусь ставити виставу, перша думка, чи можна це перевтілити якось в пластично. Звичайно, я не завжди ставлю пластичні вистави, у мене є і словесні, але саме так, тіло – це моя любов. І ми познайомилися, коли я ставив Сашко, Марія та Христя грали у мене в... Сашко ні, Сашко не грав.
Я не грав.
Грав у мене в Київському театрі «Сузір'я» в виставі ми ставили. А, власне, всі в чотирьох вони грали у мене в виставі «Окупація». Це пластична драма про історію, заснована на реальних людей, історіях, які пережили окупацію Херсонщини. І, власне, ми розповідали про це в виставі. Да, ось так і познайомились.
Ви зіграли на столичних сценах цю виставу. От чому надали перевагу все ж таки півночі України і саме Чернігівському театру? Адже вас бачила вже столична публіка.
Столична сцена, вона, ну, це ж не є пріоритет, зрештою. От, і загалом ми приїхали, коли в театр, ми вирішили, ну, після університету треба мати якусь практику. От, і ми, ну, принаймні я буду говорити за себе. <laughs> Я коли приїхав в Чернігівський театр, я побачив великий театр і можливість одразу після університету грати на такій великій сцені, бо до цього в мене такої практики не було. І коли я приїхав і побачив загалом театр, масштаби сцени, і я якось зрозумів, що, ну, Таку можливість прогавити не можна. Ну, тобто, або зараз, або ніколи, і я погодився якраз таки на це. Бо столична сцена, вона... Ну, я на великих столичних сценах я не грав. Я грав тільки на камерних сценах в навчальному театрі. І тому я приїхав у Чернігівський театр, бо я хотів спробувати для себе велику сцену, професійний театр. І Чернігівський театр, він дарував мені таку можливість, і я на неї охоче погодився. Тому я тут.
Угу. Щодо інших акторів, що можете сказати?
Я теж можу сказати, погоджуюсь з Сашком з приводу досвіду, тобто ми ж не, ну, як мені здається, у більшості акторів важливо отримати різний досвід, досвід роботи на різних майданчиках і так далі. І тому, коли ти тільки випускаєшся, то тобі от великі розплющені очі, скажімо, з великим бажанням, але все одно об'єктивно в там якісь великі київські національні театри надають перевагу людям з досвідом, людям старшим і так далі. І те, що у нас тут була така можливість, з'явилась, і нас і художній керівник добре прийняв, і для нас, ну, я теж буду казати за себе, це дуже крутий досвід і це дуже крута можливість. Хоча, ну, звісно, були якісь сумніви, якийсь страх, але я теж можу сказати, я от коли пролунала така пропозиція і така можливість, я так само ходила, думала, не спала ночима, ой, ні, так, так, ні. Але потім ти прокидаєшся і такий, та нам тільки по 20 років, і тому набувати такий досвід, отримувати так, ми їздимо сюди з Києва, туди-сюди. Ну, до речі, поки що не втомились, при тому, що вже скоро у нас закінчується цей період постійних роз'їздів, бо ми випускаємось. Але це неймовірна пригода, і я оце завжди думаю, буду така старенька, буду розказувати своїм онукам.
Та, Марійка буквально вчора на метро Лісова так само стоїть, така каже: який класний період життя. <laughs>
Ну, безумовно, студентство, юність – це молодість, це дуже прекрасний період життя. І от хотілося більше, знаєте, поговорити, які завдання ставили перед своїм таким дебютним театральним сезоном, експериментувати чи все ж таки набувати досвід завдяки класичним виставам? До чого готуєтесь? Що вже напрацьовуєте? Ну, Мірес, мабуть, питання до вас.
Мені здається, я в кожній роботі експериментую, тому що коли я беру якийсь матеріал, у мене всередині йде певне обнуляція, я не знаю, коли ти не розумієш, куди виводити, про що, і ти починаєш з нуля досліджувати це, розуміти, яка форма, чи це побутова історія, чи вона більш метафорична, які там підтексти закладати, як мінімум в предметах, в кожній детальці.
Тому для мене завжди кожна вистава експеримент. І кожна вистава, вона завжди, ну, коли я дивлюсь там, наприклад, на свій доробок вистав, вони завжди всі дуже різні, стилістично, костюмово. І мені це подобається, тому що я завжди в пошуку. Мені здається, дай Бог, я буду вважати, що я завжди в пошуку і років через 15-20, якщо я залишусь в цій професії. <laughs> Тому що для мене дуже важливо завжди бути в ось цьому процесі дослідження, відкривати щось нове, відкривати, помилятися, розуміти, що це не працює, шукати іншу форму, шукати її разом з акторами, сценографами, з командою, тому що це не тільки моя історія. Я завжди кажу, що мені не цікаво ставити історію там для акторів, для себе і так далі. Я ставлю виставу для глядача, в першу чергу. І тому для мене важливо, типу, аби це було в конекті. Звичайно, там я як режисер керую всіма процесами, це зрозуміло. Але для мене також важливо, щоб і актори, і вся команда також відчувала до цього і свою руку.
Угу. І от, можливо, спілкувались уже із акторами облмуздрамтеатру. Наскільки аудиторія чернігівська, наскільки чернігівський глядач готовий до експериментів? Чи спілкувались про це? Чи все ж таки, можливо, там, знаєте, за кількістю придбаних квитків? Хтось там звик ходити на класичні вистави. Так, будь ласка.
Ну, напевно, важко сказати, бо говорити про глядача з акторами це одна справа, а інше, коли ми вже вийдемо на прем'єру і побачимо його так віч-навіч.
Угу.
І для себе буде зрозуміло. Ну, мені здається, будь-який глядач готовий завжди поглинати щось нове, цікаве, відкривати для себе незвичне. Теж чому завжди класичне прочитання п'єс намагаються осучаснити, ставити по-новому, бо цікаво саме інтерпретація. Всі знають відомі сюжети, але як саме ці люди їх зроблять і що вони нового там відкопають для себе і принесуть нам і покажуть. От саме за цим люди йдуть, мені здається. І тому, незалежно від міста, це зберігається.
Угу.
От.
Ну і давайте детальніше поговоримо про те, що ви підготували вже цього тижня. Шоу «Маркізи Ля Морт» – це мюзикл. Чому вирішили розпочати свою роботу на чернігівській сцені саме з такої вистави, з такого формату? Так? <laughs>
Вірисе?
Я фанат мюзиклів, от все, що, ну, це теж якась частина тілесна завжди, пластична, і я обожнюю мюзикли, я фанат їх дивитися. Недуга, роман Євгена Плужника, до цього ніколи не втілювався на театральній сцені. Він втілювався мною рік назад, і дуже цікаво було переносити цю виставу сюди, але вона буде геть іншою, от кардинально інша історія від того, що я ставив колись. І чому це цікаво? Тому що ви ніколи не бачили Плужника на сцені.
Приходьте. Дуже красива форма, яку придумала Христя. Христя придумала сценографію, і це буде масштабна історія. Просто максимально, мені здається, Христя зараз більш детально про це розкаже.
Так, обов'язково.
Дуже багато образних персонажів. Ну, сама «Недуга», роман Євгена Плужника, для мене це таке певне художнє осмислення соціальної і духовної, знаєте, кризи, яке спричинило в нас як народу така історія, як тоталітарна система і її там колоніальне минуле. І не тільки минуле, а й теперішнє, і, на жаль, майбутнє. І ця історія для мене про те, що ми як народ ходимо, знаєте, 400 років по колу. Спершу була там Катерина Великая, Петро І, Ленін, Сталін, Хрущов, Путін. І ми завжди припускаємо з тієї помилки, що ми завжди вибачаємо і шукаємо собі якихось братів. Навіть я спостерігаю там образно за психікою українців, напала Росія, Росія агресор, все, ми переключились на Польщу, Польща стала братом. Потім ми посварились з Польщею і пішли в Америку. Тепер посварились з Америкою і пішли в Францію. Сваримось з Францією, і ми завжди йдемо кудись, тому що за рахунок ось цього колоніального минулого у нас немає начебто відчуття самоідентичності. Ми завжди намагаємось заповнити ось цей пустий простір, тому що боїмось начебто взяти на себе відповідальність. Ми такі. Ми ось такі. І те, що я бачу, всі ми кричимо, що ми хочемо йти в Європу, в Америку, але ніхто не хоче деокупувати своє українське. Багато хто не знає історію України, не цікавляться традиціями нашим власним. Вони про це забувають і йдуть туди, де поки що ще немає цього. А, як на мене, важливо зараз зробити крок трішечки назад, повернути деокуповане своє власне, полюбити це і вже з цим, власне, піти в майбутнє. І Христя дуже точно втілила це все в сценографію. Власне, дуже масштабна історія, костюми, ребята, ну,
Ну, давайте детальніше Христину послухаємо.
да.
От щодо підготовки до цієї вистави шоу Маркізи Ля Морт, що саме, от про що говорить Мірес, що саме втілили?
Так. Це іде спільна моя історія разом з режисером, яка втілена. Якщо брати так за основу, то взагалі в романі самому там опера, яку режисер спільно зі мною перевів в бар «Недуга». Там знаходяться, як би так сказати, низи суспільства на той момент. Тобто бар «Недуга», в якому працюють артистки кабаре, які, в принципі, від свого життя не так багато вже і потребують. Кожна артистка, сам спільно з режисером, ми втілювали історію того, що кожна з них має певне відношення до міфологічної історії, якраз таки, що кожна з них – це гріх. Їх 7 на сцені, саме тих, хто виступає без основної співачки. У нас є гріх ненажерливість, жадібність, заздрість, тобто всі 7 гріхів, які втілюються і у костюмах, власне. Це там треба прийти, подивитись і чи зрозумієте, бо я не люблю, знаєте, описувати все детально, що я вклала, бо для мене це має бути зрозуміло. От якщо глядач зрозумів, хто з них хто, тому це така певна загадка, яку я закидаю, і хай глядач розгадає, хто з них є хто. Такий момент. Позаду у нас, це моя улюблена, насправді, частина моєї сценографії, розташований оркестр, який втілює саму барну стійку, тобто сам бар. Кожен з них – це певна пляшка алкоголю, яку можна впізнати. Там є Шардоне, Шерідан, Бейліс, тобто кожен з них втілює певну пляшку алкоголю, і вони є тією музикою, яка п'янить. І такою важливою частиною нашої сценографії є фатін, червоний фатін, який проходить крізь історію головних персонажів, і в кінці...
Ну, спойлери вже.
Да, без спойлерів.
<laughs>
Добре, я не буду спойлерити. Просто це є важлива частина сценографії, яка відповідає за, так сказати,
Приходьте, подивіться.
Символізацію.
символізацію. Ні, Маш. Це, як би сказати, загублена любов.
Ні. Екзистенційність.
О, до загубленої любові це відповідається. Ось. Ну і так, це треба прийти і побачити, і відчути, тому що насправді я освіти немає сценографічної. Це режисер в мене повірив і дозволив мені втілювати, і я ловлю від цього величезне натхнення. Найцікавіше, що я знаходжусь в цьому просторі як акторка, і як сценограф. Тобто, коли ти відчуваєш виставу зсередині і розбираєш її як актор, надзвичайно легко потім сценографічно передати відчуття і режисерські, і те, про що ця вистава. І ти розумієш, от що конкретно треба в цій сцені. От коли ти проходиш крізь усі сцени, це ще набагато легше.
Тобто ви дві ролі виконуєте у цій постановці.
Так.
Як ми почули, тут досить така велика кількість залучена учасників до постановки. Це і оркестр, і акторський. До речі, акторський склад – це не весь, який зараз у нас.
Не весь, далеко не весь.
От, <laughs> розкажіть, скільки загалом учасників долучено до постановки?
Я думаю, десь більше 30 це точно. Можливо, так як що акторів десь 15, умовно, оркестру десь біля 20. Ну, десь, умовно, 35 людей, осіб на сцені. І це дуже масштабна робота. Для мене було дуже важливо типу, За оцією масовістю, красою показати, що нічого за ним немає, воно пусте всередині. В підпільний бар «Недуга», де торжествує, власне, табуйована якась тематика, приходить директор заводу Іван Орловець, який він пролетар, він закохується в буржуйку Ірину Завадську. Між ними ідеологічна війна. Вони не можуть кохати один одного. А чому? Тому що радянська система забороняє. І, власне, ось ця масовість і показує, кожна з цих людей на сцені, вони символізують, власне, ось цю систему, яка давить і ламає людину зсередини. Для мене дуже важливо було, знаєте, зачепити тему, власне, людяності і людини, тому що, як на мене, людяність – це єдине, що в тебе не може забрати ані війна, ані якась система. Це те, що належить нам. Як казав там Альбус Дамблдор, звертайтеся до світла, і для мене цим світлом завжди в людині є людяність. І протягом всієї цієї вистави відбувається боротьба Івана Орловця, власне, за це почуття, але чи зможе, наприклад, він його залишити, це питання. Приходьте, подивіться. Тому що, як ми знаємо, радянська система безжальна. Да. Ось <laughs> не хочу дуже багато розповідати, тому що нехай це буде дуже красиво, дуже феєрично, масштабно. Там буде задіяне таке, що в театрі вже не задіювалось дуже багато років.
Що, наприклад?
Наприклад, актори літатимуть. Актори літатимуть, вони будуть в підвісі, такого давно не було. Ну, не те, що літатимуть, там не буде <laughs> клубу Вінкси, я не знаю. Але там будуть задіяні дуже багато рівневих якихось історій, задіяний весь простір. Сцена буде не тільки на сцені, а сцена буде по всьому театру. Тому це буде цікаво.
Угу. Ну і завершуючи наше з вами спілкування, перед тим, як ви вийдете на сцену, зрозуміло, що актори, вони розповідають, граючи на сцені. Але, можливо, маєте якісь меседжі від себе особисто до чернігівського глядача, які хотіли би озвучити перед тим, як зіграєте свої ролі на цій виставі.
Я би дуже хотіла сказати, бо це... От я слухала Кристину, Міреса, і основне, коли я приїхала сюди, і що я дуже відчула, і відчула по... Ну, коли відвідувала якусь там виставу саме в Чернігівському театрі, дивлячись на глядача, на аудиторію, дуже хочеться, аби до театру і у Чернігові також зверталася молодь. Бо ось у нас молодий режисер, у нас задіяні молоді актори у виставі. І тобто ось цей настрій, ось це натхнення, це оживлює театр, це правда, і це надихає як акторів, як сам театр, так і, звісно, глядача. І тому мій величезний меседж – це, будь ласка, молоді люди, Дівчата, хлопці, приходьте у театр, це дуже цікаво, це дуже яскраво, це дуже, мені здається, от саме наша вистава, мюзикл, це якраз те, що, по-перше, зараз сучасно, на часі і так далі, а по-друге, яскрава картинка, кожен побачить в цьому, що захоче. Тобто так, режисер вкладає в це якісь власні історії, актори вкладають теж свою власну там частинку серця до цього дійства. Але те, що побачить глядач, ми ж дізнаємося, може і не дізнаємось. І кожному своє, комусь сильна драматургія, комусь гарний актор в головній ролі, <laughs> комусь гарна яскрава картинка. Тому мені здається, що ця вистава може охопити абсолютно різну аудиторію, і як молодим людям, так і людям старшим ця вистава, мені здається, припадає до душі.
Ну, от переходимо до актора головної ролі, Олександра.
Ні. <laughs> Що я хочу сказати, так це те, що гадаю, що, ну, після «Конотопської відьми» відбувся великий театральний бум, і він справді дуже змінює суспільство, він його повертає до якоїсь рефлексії, до такого от живого обміну енергією одного глядача з іншим. І я хочу, щоб цей театральний бум, він поширювався все ширше і ширше, і він укріплювався, щоб він, умовно, не був спровокований або пояснений тільки тим, що зараз немає грошей знімати кіно. Типу, і хочеться, щоб в Чернігові так само люд ринув у театр, щоб йому було завжди мало, і від цього і театр так само розумів, що ми можемо ставити, глядач піде, глядач підтримує. І зараз для театру дуже важливо, щоб глядач підтримував, власне, місцевий чернігівський глядач підтримував театр, свій театр, і якщо він піде, то і театр встоїть, і театр буде мати можливість рухатись далі.
Тенденція така, що ми йдемо в напрямку того, що театр стає частиною життя, частиною побуту, як в Берліні, як в Європі. Для нас
Як у нас 100 років тому.
Так.
правильно, от, щоб це була частина культурного життя, абсолютно нормально, не оця історія заангажована, що ой, театр для якихось вищих господ, театр це для якоїсь там зрозумілої частини суспільства, і от що там в тому театрі, нічого цікавого. А абсолютно нормальна спосіб Розважатися, спосіб прийти для себе щось взяти, так само як читання книг, відвідування якихось виставок і так далі, більш масово. Не сприймалося як от раз на рік я піду і для себе якісь от такі от, не в новинку, щоб театр був буденністю для людей. От, щоб це було нормально і дуже звично. От.
Бачу, що цей театр так може. Нам коли розповідали про великі заповнені зали постійно на ніч перед Різдвом вистава, яка гралася, боже, це шикарна вистава, я бачила її. І взагалі хочеться просто, щоб він не став таким, а відродився знову таким, бо цей театр так може. І всі 800, скільки там місць, вони точно заповнювалися і не раз в цьому театрі, і хочеться, щоб знову і знову вони почали заповнюватись, бо кожен театр, як на мене, переживає занепад і знову оживлення, як і, в принципі, в кожній історії, в кожній професії є якийсь занепад і в період розквіту. І я бажаю цьому театру цього періоду розквіту якнайшвидше.
Я погоджуюся з усіма думками і з саморефлексією, тому що для мене, я завжди говорю, що для мене в виставах найголовніше, аби глядач виходив не просто як після шоу умовно, а з думкою, чи комфортно йому як мінімум живеться, і чи не хоче він це змінити. Тому що у мене є улюблена фраза «Ми всі помремо». Для мене це найоптимістичніша думка, яка, власне, гріє мене. Вона, так, знаєте, заземляє і ставить тебе наче босими ногами на траву. Чи знаходишся ти на тому місці, чи комфортно тобі працювати з цими людьми, чи комфортно тобі знаходитися в цьому просторі, тому що все закінчиться. Абсолютно байдуже буде завтра, післязавтра, через 50 років, хто що буде говорити, тому що все закінчиться. І для мене просто важливо завжди чесно робити свою роботу. І тому для мене і важлива саморефлексія, тому що завжди є куди рости. І я розумію, що я хочу, щоб ми як українці, як нація, дуже сильно виросли, подорослішали, можливо, в якомусь значенні цього слова. І також, щоб люди дійсно почали ходити в театр молодь, тому що молодь має підтримувати, тому що зараз хто як не молодь. Старше покоління піде, а треба нових людей.
А ми зі свого боку, як теж молодь в театрі, будемо намагатися робити так, щоб молодь мала за що піти в театр. Бо теж, ну, казати, типу, знаєте, що, ну, ідіть, тому що так потрібно. Ні, ми так само стараємося, всі стараються в театрі, тому що всі справді хочуть відродити театральну культуру, яка вже була. І тому ми зі свого боку, Мірес, ми всі актори, які зараз в театрі чекають нас на репетицію, робимо все можливе з нашого боку.
Панове, я вам дуже дякую за цю розмову і бажаю успішної прем'єри. Ну а нашим слухачам нагадаю, що ми говорили про шоу Маркізи Ля Морт, прем'єру вистави в облмуздрамтеатрі від нових облич цього театру. Нагадаю, що це були Мірес Пенюшкевич, український театральний режисер, а також актори Марія Шарапова, Олександр Верендєєв, Кристина Климісивич та Максим Мозолюк.